Всім привіт! Сьогодні в нас задача проста. Ми повинні завершити перший ланцюг залізниці, яке зв'яже нарешті наші Кам'янське, Мелітополь, Бориспіль, а також Макіївку, де ось такий у нас виходить круг, де в нас і будуть і будматеріали, і інструменти, і пальне, і їжа. Тобто вже доволі потужний у нас буде ланцюг. І після того ми зможемо вже пробувати розвиватися на північ, в Первомайськ, можливо, Львів і так далі. І, можливо, колись доберемося також ці місця. А ми вже тут досить близько, де насправді можна буде виготовляти навіть споживчі товари, які, напевно, найскладніше виготовити. Що ж, давайте повертатися в конкретніше наш, перевіримо там, що ми робили в попередніх серіях і чи в нас все гаразд. Так, виробництво хліба. Чи вивозиться тут сто відсотків? Мені здається, що ні. Так. Так, тут не, не сто відсотків. Давайте ми цю лінію додамо ще хоча б п'ять машин. Так, щоб у нас тут більше вивозилось, більше хліба було. Чи в нас тут сто відсотків вивозиться? Так, тут вивозиться сто відсотків. І хліб вивозиться. Так, чудово. Тут хліб появляється. Ой, тут цегла вже появляється. Супер. Тобто в Кам'янську вже появилась і цегла, і хліба достатньо. Суперово. Так, тут давайте подивимося, що в нас дев'яносто чотири відсотки далі. Також дев'яносто дев'ять відсотків. Можливо, скоро все стабілізується. Так. Так, давайте, може, більше дерева возити. Чому б ні? Е, тут п'ятдесят відсотків, отже, беремо цю лінію. Давайте десять додамо. Так. Чим більше тут буде дерева, тим більше буде привозитися сюди. І, отже, більше буде виготовлятися інструментів тут. Чудово. Так, будівельні матеріали, що в нас тут? Тут вже сімдесят п'ять відсотків. Давайте будемо вивозити все, що у нас тут є. чотири, п'ять хоча б. І тут, а, тут нам треба вивозити звідси. Тут, можливо, навіть, ну, давайте десять поки що додамо. Так, що у нас з цими потягами? Скільки вони забирають?
Так. Веземо. Так, тут цегли вже дуже багато, транспортування не вистачає, але виготовляється дуже багато. Так. Добре, давайте будувати наш фінальний вокзал в місті Мелітополі. Я навіть не уявляю, де його побудувати. Мені здається, пасувало би десь ось тут. Така в нас досить велика територія є. Давайте поки що ми знищимо частину. Давайте ми навіть паузу нажмемо. Так. І звідси поїде сюди. Давайте. Так, е, будівлі, вокзали нам потрібні. Давайте все ж таки ось так побудуємо. І будуємо залізницю. Давайте, як завжди, спробуємо спочатку напряму. І потім переробимо все. А може цього разу зайде. Ну, до речі, тут все більш-менш адекватно, без мостів і без тунелів. Так, ця получиться в нас досить швидка, я надіюся. Бачите, як цього разу повезло. Так, давайте зразу поставимо сигнали. Так, давайте ще я забувся збудувати з'їзд. Так. Тут сигнал буде. Так. Чомусь воно дивно доволі збудувало. Ну, нехай буде так. Головне, щоб поїзди їздили, а решта неважливо. Так, чи може звідси щось вести? Значить, давайте так, ми підведемо сюди ще комунікації міські. Будівля, так, вантажна тут. Ти може навіть сюди вантажну. Так. І що ми можемо так? Нам і, і хліб потрібен, і товари, супер. І звідси брати пальне. Пальне потрібно, наприклад, в Борисполі, але далі не потрібне. Хліб тут потрібен буде в Бердичеві, але ми вже возимо. Окей. Добре, давайте тоді ми створимо новий маршрут звідси сюди і купимо одну автомобіля.
двадцять перший маршрут, правильно? двадцять перший, так. А мені цікаво тільки ще глянути, де в нас той хліб потрібен. Хліб потрібен там. У нас це, в принципі, в цій зоні, яка, мені здається, майже повністю покривається цією зупинкою. Щось покривається цією зупинкою. Так, супер. Якось дуже все просто виходить. Аж давайте попробуємо все ж таки продовжити, значить, лінію. Ми беремо в Бердичеві цеглу і веземо в Бориспіль. Тут нічого не беремо, потім беремо, веземо сюди, тут беремо хліб, їдемо в Мелітополь, а потім їдемо в Кам'янське і знову беремо хліб, звідси потім їдемо в Бердичів, чи ще нам треба з Кам'янська заїхати сюди, ми поки що пального не маємо, щоб заїхати сюди. Тому що ми сюди привезти? Нічого. А, ще запчастини є. А запчастини в якому возяться? Ой, ця лінія буде у нас навантажена, я вам так скажу. Так, мені цікаво. Запчастини возяться там само, там, де хліб. Тобто, теоретично ми можемо брати тут запчастини і вести їх сюди. Тобто, перед, після Кам'янського мені треба ще зупинитися, перед тим, як їхати в Бердичів, мені ще треба зупинитися в Бориспілі. Так, в Бориспілі один раз... Ні, в Бориспілі, так. В Бориспілі один раз на другим. Так, тут неправильно. Тут я маю зупинитися на першій платформі. І в Кам'янській я маю тут спочатку на першій, а тут на другій. Ось так. Ці хлопці, які возять наші... Ем, ця лінія, вона їздить прямо сюди. А нам треба було би, щоб вони сюди заїжджали. Давайте вони будуть прямо сюди. Цю вулицю ми додамо, а цю заберемо. Поки що так. Давайте подивимося, що з цього вийде. Поки що у нас так. Так, хліба. Так, що в нас з хлібом? Хлібом, хлібом.
Так, тут оскільки вже все рівно не вистачає. сто шістдесят шість, а треба двісті. Давайте, щоб вже... Так, нам хліба треба буде багато в Кам'янське, тому що воно... От, є, і сюди будуть вести, і сюди. Цей потяг взагалі хоч щось везе, чи він повністю не хліб везе насправді. Так, але нам треба буде, мені здається, вже дуплікувати потяг, тому що нам треба тут багато возити. Принаймні по одному потягу на кількість міст. Так, що тут з будівельними матеріалами? Так, хліб вже тут появився, цегли є, ще мають появитися інструменти. Устаткування поки що ми ще не виготовляємо. В Рівному також, в Макіївку. Тут ще би пальне би було класно возити, але це повністю нові вагони і незрозуміло, куди їх вчепити. Так. Давайте ці автомобілі ми поставимо на високий рівень підтримки. Так. Так, давайте оцю лінію тепер збільшувати. два, три, хоча б п'ять. І... Так, давайте ми налаштуємо, тому що мені тут не подобається. І давайте навіть зробимо доступ з вулиці ще один. І з'єднаємо вулицю дорогою. Так. І тут ми можемо додати ще. Лінія два. Що ж ви справляєтесь чи ні? Зараз подивимося. Так, тут же появляються інструменти і там. Я, знаєте, про що подумав? Можливо, варто все ж таки, я ще, я ніколи практично цього не роблю, але може варто спробувати побудувати морський шлях між Первомайськом і Борисполем. Поки що єдиний такий варіант, я його майже ніколи не будував, але давайте спробуємо. Так, як тут виглядають? Давайте грузовий.
Так, а, як... а тут є якісь е, депо? Що там можна купити? Треба вантаж. Так, що вони можуть возити? Всі майже все можуть возити. Ну, давайте пробувати. Так, ми побудували якийсь термінал. І давайте побудуємо також термінал ось тут. Тут буде простіше з цим. Е, так, термінал. А як його прив'язати до цієї вулиці? Давайте додамо маршрут. Так. І давайте. Так, нам треба побудувати тут дорогу. Так. Якось. Давайте ще ось так. І добре, давайте новий маршрут. Нам треба з вокзалу. Ага, так, давайте секунду. Так. Так, додаємо станцію. Так. Тепер ще там також. Ага, у нас тут нічого немає. Давайте побудуємо перше грузове відділення. Так. І звичайне. Так, нам треба все в основному десь сюди. Можливо, навіть отак краще. Давайте з'єднаємо вулицю. Так, і тут теж додамо маршрут. Купимо один транспортний засіб. Так, у нас тепер тут активований маршрут. І ще треба активувати тут. Е, так, давайте купимо. Ну, давайте тут теж один купимо поки що на двадцять третій маршрут. Тобто сюди будуть возити звідси сюди. Що вони там можуть брати? Вони можуть брати і це, і це. Окей. Добре, і давайте запустимо якусь вантажну штуку. Навіть не знаю. Так, швидкості в них приблизно однакові. Оце сто вісімдесят, тільки Ну, давайте маленький. Давайте візьмемо, бо я думаю, що вона не зможе піти на там той. Ну, сто тридцять два відсіки і це сто три. Ага, це у нас тільки танкер. Я перепрошую. Так, це нам не підходить. Так, нам треба вантаж. Це нам не підходить. Це доволі дорогий в обслуговуванні. Що він дає? Ну, давайте спробуємо його купити. Якраз два відсіки, а у нас там якраз два типи товарів. Давайте подивимося, бо я ще такого ніколи не бачив. Це перший раз. Мені дуже цікаво, чи запуститься цей наш маршрут, бо воно показує пішоходів. Я не розумію, чи можна там возити е, товари, чи ні. Так, на лінії двадцять три поки що нічого немає. Нічого не возить. Ну, подивимось. Давайте так, поки що ми його поміняємо, тому що ми зараз всі гроші потратимо на нього. Нам треба маленький вантажний. Ну, давайте ось такий. То, що найменше коштує в рік. Давайте оцей. Так. Оцей кораблик. Що він показує? Теж пасажирів. Давайте. Лінія п'ятнадцять. Все ж таки ми їх трошки поміняємо. Так. І додамо ще по одному вагону. Навіть може по два. По два. Так. І давайте ще одного потяга додамо. Нам потрібно, щоб ця лінія активно запрацювала, бо поки що вона так собі працює. Тут вже ціла купа. Давайте тут на цю лінію ми теж ще один потяг запустимо. Так, нам би хоч трошки. Давайте ми тут все ж таки. Чи можна керувати лінією? Так, в Мелітополі на загрузку цих. Давайте сімдесят п'ять відсотків завантаження, щоб ми ще хліба возили трошки. Бо хліба вже стає багато, плюс-мінус. З Мелітополя через Бориспіль вже двадцять чотири.
Тобто одна четверта, двадцять п'ять відсотків має бути один вагон повністю пустий для хліба. Так, двадцять чотири. Так, зараз перевіримо, чи хліб повезе він. Так, чи візьме цей потяг хліба. О, взяв вісім хліба. Чудово. Що там лінія? О, лінія двадцять три, стоп, появилася. Так, давайте ми тоді помножимо це. Давайте хоча б п'ять машин. Так, нас же, чи наша лінія вже щось возила? Ще ні, але може нарешті, може привеземо. Так, давайте дивитися. О, дивіться, наші перші товари. Супер. Так. Так, все забрав і поплив. Супер. Пливе наш кораблик. Отже, поки, поки наш кораблик перший везе матеріали, ми можемо почати підводити певні підсумки. Та як ви бачите, ця частина карти в нас вже доволі активізована. В наші ці місця Бердичів, Макіївка, Мелітополь, Кам'янське і Бориспіль всі з'єднані залізницею. Кожен має приблизно якесь виробництво. Тут у нас виготовляється і пальне, і інструменти, тут у нас їжа, тут у нас будматеріали, ці міста. Тут ми і пальне ще ми не возимо, але будемо, думаю, возити з часом. Треба буде ще розібратися, як нам цю лінію зробити все ж таки якось успішнішою, бо поки що не надто прибуткова вона, але зато міста активізувалися. Е, так, і в сьогоднішній серії ми зробили вели... перший раз, я скільки грав цю гру, перший раз я нарешті запустив нормально корабель, і тут навіть більш-менш воно має якийсь сенс, тобто тут не дуже велика відстань, особливо в Первомайську цей човник якраз дуже близько. Так, давайте подивимося, як він перший раз підпливе. Так. І привезе наші перші товари в це місто. Коли вже буде більше товарів, можна буде або човен поміняти, або дублікувати. Так, все, приплив. Так, а, нас тут навіть не потрібна машинка. Воно просто все пішло сюди. Що ж, на цій хорошій ноті, напевно, буду з вами прощатися. Дякую вам, що дивилися цю серію. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Ще один потяг купив, поки з вами прощався. І всього вам найкращого.